Доброї ночі, друзі. Отож, ми знову вирушаємо на схід. Як бачите, ось тут наш славетний броньовик вже готується до дороги. Ось тут наші автомобілі, джипи, придбані за ваші внески протягом минулих 3 тижнів. Усього їде 10 автомобілів, 14 водіїв. Ось наш бус, на якому водії після того, як віддають машини на Донеччині, повертаються додому. Дякую вам за всі ваші внески, за вашу підтримку. Побажайте нам щасливої дороги. Ми веземо автомобілі, які воюють на Сумщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині та Запоріжжі. Будемо вдячні за ваші внески на соляру, тому що заправити ці джипи і провести 1500 кілометрів — це справді справа не дешева. Але ми їдемо вперед і, сподіваюся, будемо доносити.